Це російський дрон, яким ворог б'є по території України. Безліч таких ворожих пташок чи не щодня летить через російський кордон на нашу територію. Кожна з них несе на собі вибухівку, аби заподіяти якомога більшої шкоди нашій країні. Нашим захисникам іноді вдається приземлити безпілотники завдяки системі радіоелектронної боротьби. Такі дрони військові передають Олександру Кролевецькому.
Ці дрони приїхали на ремонт та для перелаштування під наші війська. Тобто ми будемо виробляти на базі цих модулів, дронів, вже свої більш якісні для того, щоб подолати нашого ворога. Є дуже багато видів еф пі ві-дронів. Зараз перед вами два найрозповсюдженіших – це на карбоновій рамі і на алюмінієвій. Карбонові рами дуже гибкі, вони більш налаштовані під розвідку та багаторазове використання. Алюмінієві вони створені для одноразового використання, тобто є собою бомберами, тим ми називаємо. Вони ходять на інших частотах, можуть переносити більшу вагу. Карбонові меншу вагу, але більша швидкість.
Будова еф пі ві-дронів майже однакова як у тих, які використовують українські захисники, так і в тих, якими рашисти б'ють по нашій території.
У них є пропи, тобто пропелери, двигуни, сама рама, ну, там вже різновид різний є основні мозги, так називаємо стек, тобто складається він з плати керування та по-простому мізки, та очей, тобто з модуля, який буде передавати відеозображення.
В залежності від розмірів матеріалу рами, пропелерів та потужності двигуна, такий дрон може переносити на собі від восьмисот грамів до трьох кілограмів вибухівки. Доля цих дронів вже відома. Умілець Олександр Кролевецький вже дослідив їх та провів усі необхідні маніпуляції.
Із цих пташок ми витягли інформацію, де вони розташовувалися та у якій плоскості вони пересувалися. Тобто ми знаємо, на яких частотах літав оператор цього дрона, його позивний та місце, звідки він вилетів. Після того, як ми витягли інформацію з мізків, буде повністю розбиратися він, рівнятися лучі, на яких розташовані двигуни, перевіряти двигуни на працездатність, встановити нові пропелери, встановити вже нашу систему відеоспостереження, камери, переналаштовувати на наші частоти і відправляти у подарунок вже нашим ворогам.
Таке переналаштування та частковий ремонт дронів значно вигідніші, аніж купівля нових девайсів, розповідає Олександр.
Починаються ціни нових еф пі ві-дронів приблизно від семи тисяч, це якщо з Китаю замовляти маленький дрон п'ять, там чотири-п'ять дюймів. Взагалі зараз дуже популярні від семи до десяти дюймів. Найходовіші це дев'ять десять, менш ходові це сім вісім. Це дрон десять дюймів, він коштує приблизно двадцять тисяч. Особисто в цей дрон буде десь три-чотири тисячі вкладено, і він вже може буде летіти назад.
Шокує ім'я операторів, які ворог дає своїм дронам, від ницості та рівня жорстокості тих, хто напав на нашу Україну, просто холоне у жилах кров.
Рашисти називають їх як судний день. Тобто, або це скритий посил, що для нас судний день, або це дрона судний день. Ну, я більш склоняюсь к першому варіанту. У прошивці на стекі у керуванні є налаштування назва пілота. І там взагалі прошита назва, ну не прошита, а написана назва «Судний день». Написано транслітом, не російською, а англійською. Тобто дуже читаємо, що це і як це.
Окрім еф пі ві-дронів, українським захисникам іноді вдається приземляти і більш дороговартісні трофеї, такі як цей квадрокоптер «Мавік три».
На жаль, його прошити майже неважливо, лише треба міняти плати, які влаштовані усередину. У нього дуже багато проблем, так як і з двигунами, так і з камерою. Тобто рентабельність ремонту дуже мала. Якщо буде необхідність взяти з нього якісь деталі, там корпус, пропелери, двигуни, це буде більш рентабельно, ніж його ремонтувати. Саме головне, що була яка інформація в ньому, ми вже витащили і направили куди треба.
Чи не в кожному дроні є так званий чорний ящик, який містить інформацію і про напрям вітру, і про місце запуску, і навіть ще багато чого іншого, що допомагає нашим захисникам скерувати вогонь у правильному напрямку.
Там два обличчя було <laughs> з бородкою. Цих людей вже нема, бо вони були в бліндажу і їх нашим подарунком засипало. Тобто інформація, яка була з нього знята, дуже допомогла.
Не змогла залишитися осторонь такої потрібної роботи Олександра і його дружина Руслана. Вона в усьому підтримує чоловіка та навіть допомагає йому в його непростій такій роботі.
Следующий контакт чорний. Руки що дрожать.
Я тільки навчаюся це робити, ну, можу трошки щось спаяти, пробувала варити вже акумулятори, виходило так. Але ну, щось дуже складне я не роблю. Перший раз страшно брати, варити акумулятори, бо іноді бувають іскри, але в цілому можна це робити, і це не так страшно і не так складно. Тільки треба ну, гарного вчителя, як в мене. Можливо, коли перший раз приніс дрон, тоді було незвично, і коли перший раз я побачила РЕБ. Оце, оце для мене було незвично, і такі е, дуже незрозумілі емоції були для мене.
Зараз подружжя Кролевецьких працює над створенням маленького дрона-розвідника, який виготовлять за власною технологією.
Це прототип маленького розвідника, це, так скажемо, прес-форма для того, щоб виготовити із карбону, ну, скла волокна, можливо, копія Mavic Міні чотири, якщо я не помиляюся. Тобто влаштовуються двигуни, модуль керування, джі пі ес-модуль, і він буде літати, і будемо бачити, що де відбувається. Це
В найкоротший строк Олександр виконає всі необхідні роботи, відправить отримані від військових пташки назад нашим захисникам. Вони вже укомплектують його бойовим комплектом і в якості так званого подарунка ворог отримає свій же дрон назад.